А ти дуже зріла для свого віку.
Добре, усі підрозділи, готуйтесь увійти.
Сподіваюся, у мене буде сьогодні кекс.
Стояти!
Їй 3000 років, я клянуся!
Я знаю, хто ти такий, хворий сучий син. Пліткар, або краще сказати, пліткаро еректус. Раніше ти був людиною, а зараз ти інфікований аніме сплетінням. Це найстрашніше прокляття. Ти існуєш водночас в цьому світі та в світі аніме. Достатньо демагогії. Ти допоможеш мені знайти аніме, і я його застрелю на смерть.
Ви божевільний.
Не називай мене божевільним! Колись у мене був син, дуже схожий на тебе. Він хотів показати мені аніме, але я не захотів. Аніме лякало мене. А коли я зрозумів, наскільки вони небезпечні, було вже занадто пізно. Я задушив його власними руками. Тепер це моя місія знищити кожне аніме, кожну мангу, яка може зашкодити любій дитині у світі. На що ти дивишся? Аніме у кімнаті чи що? Де воно? Скажи.
Я не знаю, про що ви говорите.
Краще починай знати, бо якщо ти не допоможеш мені, ти сядеш на 40 років у жорстку тюрягу. Так, чудово. Тут дуже багато аніме. Скажи, куди мені стріляти, хлопчику? Хлопчику.
Привітос, мене звати Бен.
Ісусе Христе!
Дуже добре. Мені дозволено мати лише 145 куль, що означає, ми застрелимо 145 аніме. А потім повернемося знову у відділ, я візьму ще 145 куль. І по новій.
Покажіть свої руки.
О, ні.
Ви обидва в оточенні моєї банди.
Не стріляйте! Вона каже, що ми вже оточені.
Боже мій, підступний злий ворог! Ти мене не візьмеш!
Не дайте леді Сексі Пацюк нашкодити мені.
Треба, щоб ти заразив мене.
А?
Давай, прямо в шию. Зарази мене аніме.
Що?
Ти хочеш вижити чи ні? Я маю бачити те ж саме, що й ти.
От гівно, я наче квадробер.
Банда левів! Схопіть їх!
Це за мого сина! У вас, до речі, дуже приємний дизайн, але пішли ви нахуй! Вау, графон просто дивовижний, реально. А історія та сюжет, напевно, теж. Я!
Ви врятували мене!
Ха, усе нормально, малий. Вау, багато років не відчував себе так круто. Я не знав, що в аніме існують поліцейські. Знаєш що? Мені подобається. Відчуваю, що готовий до хороших справ. Може залишитись на деякий час у світі аніме. О, слухай, я хотів це повернути тобі після того, як ми розберемося з аніме, але думаю, наш маленький іменинник заслуговує на свій торт, так? <laughs> Так, у моїй кишені.
Вау, справді?
Зараз я дотягнуся і дам тобі не можу дотягнути.
О.
Мульті Пророк! Дивись мульти! Та підпишись! І настрій буде завжди! Ок, мультипророк!